Знаходжусь на площі вісімдесяти гектарів. Це ця площа, яка була під соняшником. Перебили палку і заїхали сіяти новим анкером на паралелограмі. Ну, от такі наслідки виїзду. Болото на колесах відлітало. Що ми бачимо? Посів ми почали третього жовтня. І на краях вже маємо сходи. Глибина заробки старалися якомога менше, два-три сантиметра. Ну, практично вимілили анкер під нуль. Просто що земля волога була. І навіть мілкий посів, він супроводжувався тим, що все-таки були моменти підгортання сусідніх анкерів на строчку посіва. А так в основному більш-менш нормально. Ну так ще не сіяли, в таких умовах ще не було у нас посіву. Це вперше в історії господарства, що в отаку мокрющу землю ми вносили зерно. Ось падалиця соняшника, видно вже сходи. Зайдемо в основний масив. Основний масив засівався частково. Іноді ми півдня сіяли, накривав дощик. Зараз багато опадів не треба для того, щоб утримувалась волога, тому що основні опади пройшли, у нас десь випало біля сорока п'яти міліметрів за тиждень. Тому старалися вибирати дні, коли виходили на поле і якщо на ноги не налипало, пробували виходити сіяти. Хоча буквально на глибині два-три сантиметри вже було болото. От слід трактора. І ось вже бачимо шильце. Земля на сліду трактора трошки ущільнена. От. Тепер подивимося там, де не було колії трактора. Ось вже тут і двох сантиметрів, мабуть, немає. Бачимо вже шильце. Ну, для історії розкопаю. Земля не ущільнена взагалі. Так виглядає, виглядають сходи. Процес пішов. Я дуже радий, що в нас вийшло. Бо сіяти дисковим сошником в такий мокрий ґрунт історія така собі нереальна.
двадцять дев'яте жовтня двадцять п'ятого року. двадцять днів пройшло з моменту посіву. От такі всходи маємо озимої пшениці. Вона сіялася в екстремальних умовах. По краям видно ще, де трактор виходив із загінки і за собою лишав отакий слід болота, кучки. От такі маємо всходи. тридцяте міжряддя, посівний комплекс «Партнер». Два листочка пшениця вже має. Третій лізе. Сподіваюсь, погода не підведе, потримає трохи тепла ще і може побачимо кущення до холодів.